Шахтар виграв свій п'ятнадцятий кубок. У турнірі несподіваний найкращий бомбардир, а українські біатлоністи почали підготовку до нового сезону. Усім привіт, це Divi-дайджест. Без зайвих слів починаємо. Шахтар у фіналі Кубка України здолав «Динамо» і в п'ятнадцяте в своїй історії завоював цей трофей. В основний час переможця визначити не вийшло. Команди по разу забили у ворота суперника. Наприкінці першого тайму гірникам забив Ярмоленко, а після перерви у рамку Нещерета поцілив Еліас. Володаря Кубка визначали у серії пенальті, яка тривала до першої помилки. Її здійснили динамівці. Удар Караваєва парирував Різник. Тож команда Маріно Пушича, можна сказати, рятує сезон, оскільки перемога в Кубку дає гірникам можливість боротись за груповий етап Ліги Європи. Після завершення кубкових баталій визначився й найкращий бомбардир змагання. Їм несподівано став представник другої ліги. Хавбек клубу «Пробій» Богдан Оринчак забив чотири м'ячі, і перегнати його ніхто не зміг. До речі, друге місце у гонці бомбардирів між собою поділили одразу три гравці з першої ліги – Богдан Бойчук з Буковини, Роман Дебелко з Юкса та Арі Моура з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Українські тенісистки завершили виступ на римському тисячнику. Марта Костюк зупинилась у четвертому колі змагань. Еліна Світоліна пройшла до чвертьфіналу, але там не змогла переграти американку Пейтон Стернс. Відзначимо, що Світоліна та Костюк разом з Даяною Ястремською та Ангеліною Калініною відібрались до основної частини Ролан Гарросу у Франції. Тим часом збірна України з гандболу дізналась своїх суперників у групі на Євро. Наші гандболісти потрапили до квартету Сі, де зустрінуться з чинним чемпіоном Європи – Францією, а також Норвегією та Чехією. Чемпіонат Європи стартує п'ятнадцятого січня двадцять шостого року. Готуй лижі з літа. Лідери чоловічої збірної України з біатлону показали, як готуються до майбутніх зимових змагань. Дмитро Підручний, Віталій Мандзин та Тарас Лисюк наповну відпрацьовують свої навички на лижеролерах. Уся команда у зборі, тож чекаємо нових перемог. А на цьому поки все. Ще більше цікавого шукайте на каналі Divisport. Не забувайте про вподобайку та підписку. Почуємось через тиждень.